Ви знаєте, я чую сьогодні від брата Антона призив, щоб ми говорили, да, щоб ми не сиділи мовчки, щоб ми славили Бога, дякували Йому. І я минулого разу прийшла зі служіння, і я кажу, Адно, щось не так, щось церква мовчить, і мене це дуже-дуже безпокоїть, тому що я знаю наш український народ. Коли ми, нам дуже щось болить, що ми робимо? Співаємо. Коли ми дуже щасливі, ми ходимо по хаті і наспівуємо якусь пісню. Тобто, я не знаю, як ваше серце, але я по собі відчуваю, що якщо Бог щось працює в мені, я ходжу і я співаю. І дивлячись від того, яка це праця, таку пісню я співаю. Тому я кажу, можливо, я не вірю, що Бог в ваших серцях не працює. Так само, бо я знаю, як Бог працює в моєму серці. Я бачу, що Бог кожного дня щось робить. І навіть тоді, коли я до кінця ще не розумію, що це, що відбувається, чому Бог допускає ось ці чи інші моменти, але я знаю, що Бог просто так не буде, ну, просто такий штиль, знаєте, Він працює в нашому серці. І я, ви знаєте, що я з церкви в Реї, але починалось, якби я прийшла і узнала про Господа в іншій церкві, села Волиця. І там на кафедрі, ось така, ну, схожа кафедра, і там були такі слова: «О, ви, напоминающие о Господе, не умолкайте». І мені здається, що тільки зараз я починаю розуміти суть цих слів, що ми, церква Божа, ми не повинні замовкати. І це не, не тільки я говорю про служіння ось тут, щоб ми один одного підбадьорювали, але взагалі, що ми, ну, уявіть, що ми просто перестанемо говорити, розказувати про Бога, ми перестанемо свідкувати один одному, ми перестанемо підбадьорювати один одного. Мені здається, ми дуже швидко з вами всі такі, знаєте, ну таке, може, грубе слово, загнемося, да? А, і це я не хочу когось з вас щось, знаєте, ну, вичитати. Це було до мене, я до себе кажу, ладно, щось, ну, щось відбувається в серці, тому що, ну, нема такого якогось, не може бути такого мовчання. І я знаю, що нема так часто, що виходиш і ділишся такими тільки, от в мене так все добре, от Бог мене отак навчив, я отак навчилася, і ось так тепер я живу. Якщо так дуже хтось швидко вчиться, то, ну, то я дуже за вас рада. А в мене буває таке, що Бог щось вчить, а я, знаєте, такий як баранчик, ну не розумію до кінця. Не можу зрозуміти, чого, що, що відбувається. Мені треба час, щоб зрозуміти і осознати. Тому що часто Бог працює з нашою, найбільше з нашою гординею, а признати кожному сам собі, що ти гордий, це дуже важко. Признати кожен сам собі, що е, ти себе любиш, це теж важко. Ну, якби любиш в такому, як аж через силу. І е, Тому часто, мабуть, і не, ну, не розумію Божих уроків. Але останнім часом я розумію, що якщо в моєму житті хоч би одного дня не було Бога, то я взагалі не знаю, як жити. От справді, я вже скільки років християнка, і я дивлюсь на людей, які живуть без Бога, і я думаю, як вони справляються, як вони живуть. Я не можу так. Мені здається, що все, що оточує мене, це все настільки Бог дає мені, настільки вчасно, настільки кожного разу якісь такі обставини. Ну, просто тому я дуже хочу Богу подякувати за те, що Він робить і те, що Він працює досі в мені. Хоча, здавалося б, знаєте, коли діти дивляться на своїх батьків, то вони думають, що батьки повинні бути дуже правильними. Ну, вони вже дорослі, вони вже все знають, і от вони повинні поступати. А ми, батьки, коли навіть порой учимо своїх дітей, то ми самі думаємо, ну, а сама ж то, звісно. Да? І ну, ось так вроді скільки років в церкві, але бачу, що Бог ще працює і є ще над чим працювати. Хочу зачитати один вірш свій. Є вірші, які е, дуже глибоко мене чомусь торкаються, і цей вірш один з таких. Я за руку Твою тримаюсь, мов дитина, боячись загубитись. Я ж без Тебе, Господь, Ти знаєш, в суєті часто здатна втомитись, захлинутись в людській образі, несвідомо загнатись у втомі. Я не вмію без Тебе прощати, так щоб потім не згадувати знову. Концентруюсь на власних невдачах, то ціни собі скласти не можу. Мене душать страхи, як болячки, то людей я прийняти не хочу. Я от всіх не готова приймати, обпектися боюся до болі. Знаю, Боже, що часто я плачу, сльози просто течуть по неволі. Я за руку Твою тримаюсь, відпуститися зовсім не хочу. Просто в Твоїх обіймах зціляюсь, сили завжди в Тобі я знаходжу. Як впаду, підніми мене, Боже, не дозволь мені довго лежати. Ти навчи і настав Словом Божим, а я буду за руку триматись. Амінь.
Амінь. Слава Богу.